Настав час, така воля Творця. Україна виходить на недосяжний рівень для темряви і сил зла. Ось вам українське сонце. Нам вдалося нейтралізувати магічне ядро оцього троянського коня. Всього на землі сто сорок чотири тисячі пірамід. Частина із них виглядає як наші українські кургани. Нам показали ще одну дуже цікаву річ. Жінка ходила в московський патріархат, а чоловік ніяк не міг зрозуміти, що її туди приваблює. Мають своєрідний такий імплант, впливає на їх свідомість і робить їх фанатично відданими. Бувши пенсіонер, який працював на водозаборі, віддався московитам, захотів занести в цей водозабор новий вірус якийсь. І місцеві запитують, а що у вас ще не все закінчилось там? Розумієте, так не повинно бути. Нас прийшли вбивати, просто знищувати тільки за те, хто ми є. За Україну просив весь рід України і сама планета Земля. Ми буквально вчора запустили пульсар України. І зараз я хочу запропонувати всім вам, дорогі українці, прийняти участь в тому, що називається наша перемога. Перемога на умовах України. І скажіть, хай буде так.
Мій світ перший метафізичний. Це дивовижно цікаве відео, яке вам варто подивитись до кінця. І я ще не все сказав. Те, що ви бачите на екрані вже декілька секунд, це нова підвіска «Лабіринт». Вона виконана з золота, вона відкривається і в неї можна покласти будь-який кристал. Замовляйте у крамниці «Мій світ» за посиланням в описі до відео, а я запрошую в ефір пана Віктора.
Доброго дня всім! Вітаю вас на каналі «Мій світ». Мене звуть Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний, посвячене ім'я ХОРС. Я очільник Української духовної академії просвітлення. Вона існує вже двадцять два роки. двадцять два роки кожен день ми займаємося е, духовними практиками, ми займаємося тим, що е, впливаємо на вібрації планети для того, щоб наша цивілізація і в тому числі наша Україна розвивалася у відповідності до божественного плану. І в зв'язку з цим я хотів би вам е, зробити таку коротку доповідь з приводу того, що нам вдалося зробити за цей період, поки ми не бачилися із попереднього ефіру. За ці два тижні фактично нам вдалося нейтралізувати магічне ядро оцього троянського коня, якого, про якого ми е, говорили минулого разу, програму, яка впливала, так би мовити, на внутрішню ситуацію в Україні. Е, залишилося програмне забезпечення, воно знаходилося в Києві конкретно.
І нам вищі сфери буття показали, що через два тижні е, після нейтралізації самого, самих деталей оцього троянського коня, вони зможуть його знову перезапустити. І таким чином ми прибрали саме програмне забезпечення. Ці програмісти, так би мовити, вони достатньо мають широкий вплив в Україні, і тепер е, всі їхні зусилля будуть дорівнювати нулю. Заодно нам вдалося активізувати всі канали всіх курганів України. А наші українські кургани – це не що інше, як піраміди. Всього на землі сто сорок чотири тисячі пірамід, частина із них виглядає як наші українські кургани. В принципі, їх не можна розкопувати, руйнувати, ну, грабувати також, тому що в більшості з них знаходиться захоронення. Не завжди ті, хто там захоронений, помирали своєю смертю, їх просто приносили в жертву, і таким чином на той час, мабуть, просто по-другому не могли включити той канал, який зв'язував той чи інший курган з тим чи іншим небесним світилом, яке впливало, так би мовити, на ситуацію на теренах нашої країни. Перед цим нам показали ще одну дуже цікаву річ, що всі служителі Московського патріархату, які проходили в Московії свою підготовку, в тому числі в спецшколах Еф Ес Бе, мають своєрідний такий імплант, який впливає на їх свідомість і робить їх просто фанатично відданими тим, хто дав їм цей сан, тобто руському міру. От. І цей імплант мав цілих дев'ять ступенів захисту. Ієрархія світу показала, яким чином можна цей імплант нейтралізувати. І, за, і зараз він, він просто без, е, абсолютно нейтральний. І він приведе до того, що обесточить оцей потенціал антиукраїнський у, у цих е, служителів Московського патріархату, і вони з часом почнуть також ставати адекватними людьми і розуміти, що їх просто використовують. Окрім того, відомий персонаж Юрій Кривоногов, е, той самий, який очолював е, Біле братство, створив її разом із тою дівчинкою Мар... Мері Христос, та? Марія Христос. От. Він був е, розробником одного пристрою, е, який в нього благополучно забрали тоді ка ге бе, і той пристрій впливав на свідомість людей. КГБшники розробили той пристрій і передали його цим служителям Московського патріархату. Коли вони включали під час літургії або під час будь-якого дійства в своїх храмах, то фактично перетворювали на безвольних зомбі, на фанатиків всіх прочан, які там були присутні. Ось чому до цього часу було таке дивне явище, що навіть оцей водоподіл е, в плані свідомості людей і відданості Московському патріархату проходив прямо через сім'ї, коли рідні брати там і сестри не ділили один і той же світогляд, коли там жінка ходила в Московський патріархат, а чоловік ніяк не міг зрозуміти, що її туди приваблює, тому що вони українці. Так от, нам показали, як його нейтралізувати. Нам це вдалося. Буквально зовсім недавно. Нейтралізували оцей пристрій.
Увага! Дуже важливе повідомлення.
Шановні друзі, ми продовжуємо збір на дрон для підрозділу протитанкового, який воює на Авдіївському напрямку. На сьогоднішній день зібрана половина суми. І, будь ласка, я дуже вас прошу, допоможіть нам зібрати на цей дрон, який зупиняє навалу танків на Авдіївському напрямку. Цей підрозділ очолює мій племінник, тому я знаю, кому і для чого ми відправляємо цей дрон. Допоможіть нам, тому що фактор часу дуже суттєво впливає на наші позиції, чи можемо їх ми утримувати, чи ні, і на, на звільнення наших територій від ворога. Не, не буває е, малих донатів, хто скільки може, будь ласочка, е, в посиланні є там е, рахунок, на який можна, конверт, на який можна відправити суму, яка вам під силу. Дякую. Намасте.
Мій світ перший метафізичний.
Щодо вод України, нам показали, що є якийсь бувший пенсіонер, який працював е, на водозаборі Вишгородському, е, з якого п'є воду Київ, е, який віддався на, на поталу, так би мовити, цим ворогам нашим, московитам, і захотів е, занести в цей водозабор якусь отруту. Точніше, це біологічна зброя, новий вірус якийсь. От. Ми створили йому проблеми, а він вхожий був, він там, е, його знає і охорона, і, і бувше керівництво, і керівництво, він бувший працівник. Ми нейтралізували цю персону, е, а при цьому дуже цікавий резонанс і взаємодія виникла із е, божественною сферою. Тому що далі вони хотіли так масово з, е, отруїти воду в Чернігові, в Житомирі, в Києві і, скоріш за все, в якихось інших містах. І одночасно прийшла інформація про те, що ця подія анульована, тобто зараження українських вод е, анульовано самим Творцем. За Україну просив весь рід України і сама планета Земля. Тобто сама Гея, дух Землі, захищає Україну. Їх прохання було почуто Творцем. Україна виходить на недосяжний рівень для темряви і сил зла. Буквально залишилось декілька моментів, з якими ви впораєтеся швидко. Воля Творця, як сонце, зійшло на Україну. Ось вам українське сонце. І тепер ніхто, хто це сонце не хоче приймати або намагається його затьмарити, не врятується. Буде закипати кров і виганяти з України. А зло, що замислене, примножиться тисячократ і вразить того, хто його задумав. Настав час, така воля Творця. Україна процвітай. Ось пряма мова від ієрархії світу. Що ми зробили для того, щоб оце послання матеріалізувати? Ми запустили буквально пару днів тому активацію всіх вод через наші бойові кристали. Ми їх певним чином активували, а потім зарядили всі води нашої України. І поступово вони будуть трансформуватися, всі води всіх річок, всіх озер, всіх боліт, всіх криниць, підземні води, води живих організмів, в тому числі й наші, вони будуть ставати живими. Це відбувалося під прямим керівництвом Творця. Просто покроково вів за руку і показував, що треба робити. Далі, для того, щоб цей процес розповсюдити на всю планету, ми спрямували всі дванадцять променів е, божественних на Землю через Північний полюс, щоб вони постійно омивали цю поверхню нашої планети, в тому числі і всю водну поверхню нашої планети. Таким чином, води всієї планети поступово будуть е, ставати живими, такими, які вони були ще до того, як ми тут, люди, з'явились на цій планеті. Вони були більш активними приблизно в сто сорок чотири тисячі разів. Далі, буквально вчора нам вдалося зробити для того, щоб все-таки Україна відповідала своєму статусу божественного проекту, і це ставало зрозуміло всім людям на нашій планеті, не тільки з наших заяв, а й з реального енергетичного впливу, який лине з України. Ми буквально вчора запустили пульсар України. Пульсар працює тепер на всю землю, і він продукує ось цей посил, який відповідає божественним законам. Тобто людство почне розуміти, що відбувається насправді в Україні, хто є хто, а не так, як от телефонує моя донька з Італії, з внуками там знаходиться, і місцеві запитують, а що у вас ще не все закінчилось там? Розумієте, так не повинно бути. Нас прийшли вбивати, просто е, знищувати тільки за те, хто ми є. А ось така реакція е, звичайних пересічних там е, людей в, е, в Західній Європі, такого не повинно бути. Вони повинні розуміти, що якщо вони нам не допоможуть так, як вони повинні нам допомогти, тому що вона, вони нам підписували гарантії, то завтра їхня черга настане, з ними буде те ж саме. Ось і цей пульсар зараз працює вже в автоматичному режимі, ніхто й ніколи його зупинити не зможе. Тобто Україна виходить на найвищий е, рівень, так би мовити, актуальності в божественній сфері. Ми до цього доклали всі зусилля. Слава Богу, зараз команда неймовірна, потужна, і можна вирішувати е, і такого роду задачки, які раніше були просто не під силу е, нікому. Слава Богу, нас контролювала ієрархія світу всі двадцять два роки, всі наші експедиції були підконтрольні, всі наші зусилля з гармонізації життєвого простору на нашій планеті були підконтрольними, і вони тепер довіряють нам повністю. Просто раніше вони ніколи напряму не казали, що і як треба зробити. Зараз пряма інструкція, як треба робити і що буде, якщо цього не зробити. Ось такі в нас цікаві події відбувалися за останні два тижні. І зараз я хочу запропонувати всім вам, дорогі українці, прийняти участь в тому, що називається наша перемога.
Перемога на умовах України, а не так, як зараз іде війна і там домовляється про мир. Це називається зрада. Тому що про мир можна домовлятися тільки після нашої перемоги. А в процесі війни це не домовляння про мир, а е, це зрадницькі позиції, розумієте? Щось ми повинні там відмовитись від якихось територій, від якихось своїх е, бажань жити в цивілізованому світі і так далі. Так не повинно бути. Так не повинно бути. І ми не повинні цього допустити. Заради чого тоді скільки крові пролито? Заради чого хлопці зараз гинуть там на передовій? Так ось, дорогі українці, із сьогоднішнього дня, коли ви побачите це відео, візуалізуйте таку картинку. От просто у вас за дверима, там, де ви живете. Відкриваєте двері, а там така стіна туману. Це невимовне або плани можливого. І ви протягуєте туди праву руку, у ті плани можливого, і там стоїть пірамідка така із кубиків. На самому нижньому шарі сто сорок чотири тисячі варіантів розвитку подій в плані нашої перемоги. На середньому буде десь сорок дев'ять таких варіантів. Передостанній ряд оцієї пірамідки – це три варіанти. Три. І ви берете верхній кубик, він сяючий, переливається перламутром, і там наша безумовна перемога, де ми повертаємо всі наші землі завойовані, де весь світ допомагає в реабілітації наших поранених воїнів, а не так, як зараз це відбувається. Просять, вимолюють і так далі. Нас здали, ми здали ядерну зброю, нічого натомість не отримавши. У нас забрали стратегічну е, авіацію, і вона зараз нас бомбить. У нас забрали тактичні ракети, і, і ними зараз нас обстрілюють. Будь ласочка, відпрацюйте тепер, виконайте свої обіцяння, обіцянки. Протягніть оцю руку, витягніть оцю перемогу України на умовах України безумовно, з обов'язковим розвалюванням Раші на національне утворення, щоб не було більше цієї імперії зла. Тому що будь-яка перемога буде тимчасова, якщо ця імперія залишиться. Це наші, так би мовити, принципові е, супротивники. І далі, що ви робите? Поставили на нашу рідну українську землю ось цю перемогу і запустили її як проект.
в своїх думках. Робимо це тричі за день о дев'ятій, дванадцятій і вісімнадцятій нуль нуль до Дня Незалежності. Ви побачите, який буде результат. До початку осені ми звільнимо Крим. До середини осені ми отримаємо цю перемогу. Тільки всі, будь ласка, всі українці, зробіть отак. Відкрили двері, там стіна тумана, і з верхнього цього, з верхньої частини цієї піраміди єдино можливий варіант, найкращий на умовах України, нашої безумовної перемоги, берете і пов-, і перетягуєте сюди до себе свою оселю, на нашу рідну землю. Утворіть ось таку перемогу. І скажіть, хай буде так. Аум. Аум – це перший звук е, цього всесвіту. Нам ніхто не переда-, не подарує нашу перемогу. Створити її – це наше спільне завдання всіх українців. І ті, хто воює, і ті, хто донатить, і тих, хто сидить вдома, вичікує, що якось воно хтось за нас вирішить е, цю проблемку. Не вирішить. Кожен із нас повинен мати і брати посильну участь у цьому дійстві, в здобутті перемоги нашої. Робимо так, щоб молитва дією стала найкращою молитвою. І з того ж невимовного, друзі мої, уже вам бонус. І з того ж невимовного ви можете витягнути собі своє благополуччя, своє здоров'я, свій успіх, свою повну самореалізацію. Плани можливого для всіх нас є. Просто треба знати, з якого рівня ви їх собі приваблюєте. З найвищого, там єдино можливий варіант лишається. В самому низу їх дуже багато. І який спрацює, хто його знає. Коли ви будете брати із найвищого рівня, із тої пірамідки, так виглядають ці плани можливого, ви отримаєте те, що вам потрібно. Ось так от, будь ласочка, працюйте на перемогу, кожен на своєму рівні.
Друзі, величезне прохання до всіх, хто зараз нас дивиться. Поширте, будь ласка, це відео усім своїм знайомим. Чим більше людей приєднаються до практики, тим більше шансів витягнути найкращий сценарій розвитку подій для України. І ви знаєте, що ми завжди об'єднуємося у всіх наших намірах створити майбутнє України, і все це працює на всі сто відсотків. Тому і зараз ми також маємо об'єднатися і робити реально це регулярно, щодня. Нагадаємо години дванадцята, дев'ята і вісімнадцята, так?
дев'ята, дванадцята, вісімнадцята.
Важливо, щоб всі одночасно в один той самий час робили те, про що ми говоримо у нашому ефірі. Будь ласка, приєднуйтеся. І справді ми зможемо матеріалізувати той сценарій, який нам подобається найбільше. І знаєте, ми всі прагнемо якнайшвидшого закінчення війни. І зрештою, навіть астрологічно багато хто гостей моїх ефірів говорили, що осінь має такий хороший період, коли ми можемо здобути перемогу. Але цим періодом треба скористатися.
Ось дивіться, кожен, хто стає людиною сили, він сильніше за звичайну людину в сім разів. Коли включається, скажімо, ось така кількість воїнів світла, які включаються під час нашої спільної роботи, це сильніше, ніж багатотисячний стадіон. Декілька сот воїнів світла сильніше, ніж стотисячний стадіон. Коли включається хоча б половина народу, свідома частина, ви будете діяти від імені всього людства. Ваш намір не перерветься нічим і ніким. Ось так це робиться. Будь ласочка, скористайтесь можливістю. Зараз, слава Богу, всі канали відкриті, весь світ працює на Україну. Попрацюйте і ви на свою рідну землю, на свою рідну країну.
До речі, ви згадали слово «стадіон». Я згадала, що у мене в ефірі була пані Софія Бланк, яка давала дуже цікаву і корисну практику, і теж можна додати до цієї нашої практики. Людина, наприклад, молиться, або читає мантри, або робить намір, або користується пірамідами, так, витягує найкращий варіант сюди, тут і зараз, але вона не одна, а робить багато двійників. Стадіон. Тобто сотні тисяч вас роблять ту саму дію, і вона енергетично на тих рівнях підсилюється. Можемо ми це доєднати?
Ну, я б не став ускладнювати, це просто робіть, коли ви працюєте на себе. У нас є ефірне тіло. Із цього ефірного тіла, воно друге після фізичного, із цього ефірного тіла ви можете продукувати безкінечну кількість е, своїх двійників. Дівчата народжують їх так, як ви народжуєте дітей, а хлопці, як ви, нас Господь сподобив, значить все це робиться через голову. Народили того двійника, їх можна множити скільки завгодно. І от, скажімо, у вас важкий день сьогодні. Ви одного послали, поставили там е, біля дуба, і він перекачує цю енергію дуба, а ви з ним безпосередньо зв'язані з цим двійником, ви весь час відчуваєте такий прилив енергії. Одного там поставили біля річечки, він качає вам енергію, ці сплетені біло-блакитні стрічечки, енергія води, і ви стаєте таким е, приємним, пластичним, живим. Е, енергообмін всередині нашого тіла відбувається через води нашого організму. А ваші води весь час будуть структуровані. От. Ще одного поставили там, вирішують якісь проблеми, до яких ви ніяк не, не, не руки не доходять, що називається. Він знайде там відповіді, ви їх отримаєте і так далі. Ось так краще робити. А поки що треба, щоб живі українці робили те, про що я вас попросив. Це потрібно кожному з нас. Тому що Україна буде процвітаючою країною щастя. Тільки зробити її – це наша з вами задачка. Ось такою. І для себе, і для майбутніх поколінь. Ви побачите, що буде з Україною після війни буквально за три роки. За три роки це буде найпопулярніша країна на нашій планеті. Найпопулярніша. Тому що у всіх інших почнуться процеси зворотні. Через те, що вони не пройшли той катарсис, через який ми вже з вами благополучно всі пройшли. І пора нам просто тепер жити в новій реальності. А, а на них, на всіх, тільки чекає. І оці всі забавки із е, роздуванням там нової війни зараз, це також наслідок того, що ці країни, ці народи не пройшли катарсис. Вони йшли на всілякі компроміси, вони допускали, так би мовити, подвійну мораль, і сьогодні за це доведеться їм просто заплатити.
Для нас дуже важливо, щоб ви на наших каналах бачили лише тих гостей, які люблять Україну. Таким, безперечно, є Віктор Шовкошитний, а також гостя каналу «Містична історія» Ірина та лікар Тарас Жеревецький, якого ви можете побачити вже зараз на каналі «Усе чудово». Тисніть зображення, які вже з'явились на екрані, насолоджуйтесь переглядом і... Слава Україні!